Добрий день, друзі! З вами Павло Себастьянович, і сьогодні я хочу поговорити про маски-шоу. Це такий новий бізнес у наших правоохоронців, який дуже нагадує мені блокировку податкових накладних, тому що коли вам блокують ваші накладні, у вас конфіскують П Д В, тобто конфіскують ваші гроші. Їх конфіскували, і ніхто автоматично вам їх не поверне. Тобто для того, щоб повернути свою власність, ви повинні йти до податкової, йти до суду, боротися з податковою службою і, можливо, колись ви повернете свої гроші. А от так, щоб у вас там, ну, наприклад, тимчасово заблокували, щось там перевірили, ага, все нормально, повертаємо. Такого немає. Так само обстоїть ситуація з маски-шоу. До вас приходить силовик. Декілька, десять чоловік, озброєних, додому, шукають щось, знаходять гроші, годинники, монети, вашу власність, все забирають. Іноді буває, що приходять без ухвали суду. Іноді забирають і потім чекають, коли ви прийдете домовлятися. І сьогодні була прес-конференція, де виступили ініціатори е, руху МАНІФЕСТ сорок два. І зараз я процитую те, про що вони говорили. Підприємці вирішили боротися з цими вовками в овечих шкурах, передягнутими бандитами в мантії суддів і в форму правоохоронців. Обов'язково підпишіться на канал, ставте лайк, напишіть коментар. І так, про що йшла мова на прес-конференції? В ньому прийняли участь голова правління громадської спілки «МАНІФЕСТ сорок два» Сергій Позняк. Да, хочу сказати, що «МАНІФЕСТ сорок два» так називається, тому що сорок друга стаття Конституції – це стаття, яка гарантує право на підприємницьку діяльність. Тобто кожен громадянин має право займатися підприємницькою діяльністю. Але от такі дії, маски-шоу, блокування податкових накладних – це ж фактично заборона займатися підприємницькою діяльністю. Ви почали займатися, і до вас приходять озброєні чоловіки. Щось шукати у вас вдома. В основному це гроші, які вони хочуть забрати, і дуже сподіваються, що ви не будете боротися, а частину грошей одразу віддасте. От такі ситуації. Про що говорили засновники? Сергій Позняк, який представляє Асоціацію підприємців ветеранів АТО.
сімдесят чотири відсотки кримінальних справ проти бізнесу в Україні порушуються правоохоронцями без подальшої передачі до суду. Згідно з статистичними даними Генеральної прокуратури, у січні-листопаді двадцять третього року лише двадцять шість відсотків кримінальних проваджень у сфері господарської діяльності доходять до суду з обвинувальним актом. Це найгірший показник за час оприлюднення відповідної статистики. Рекордно висока частка завислих справ вказує на те, що тилові силовики для корупційного тиску на бізнес використовують надумані приводи. Ці справжні роками лежать без руху, ні, ці справи роками лежать без руху, продовжуються судами майже автоматично, передаються від слідчого до слідчого у спадок, щоб змусити бізнес платити хабарі. Статистику не обдуриш. Поки частка завислих кримінальних справ буде на історичному мінімумі, говорити про прогрес у подоланні проблеми корупційного тиску на бізнес не доводиться. Другий доповідач був Олександр Соколовський, голова Всеукраїнської організації роботодавців легкої промисловості. В Україні запускається нова платформа «Реєстр Маніфесту сорок два». Я вам посилання дам в описі цьому відео. До реєстру будуть включені особи, які зловживали владою з метою тиску на бізнес. Процедура включення у реєстр передбачає кілька етапів. Перевірка спеціалістами Маніфесту сорок два документів, які вказують на зловживання владою з метою тиску на бізнес, публічні розслідування авторитетних ЗМІ, які вказують на зловживання владою з метою тиску на бізнес, погодження наглядовою радою Маніфесту сорок два зібрана інформація як достатня для включення конкретної особи в реєстр Маніфесту сорок два. Це буде такий собі миротворець, але від бізнесу. Реєстр Маніфесту сорок два – наша відповідь на свавілля тилових силовиків та чиновників, які тиснуть на бізнес. В умовах війни ця проблема стала загрозою для національної безпеки України. Ми в жодному разі не беремося підміняти судові та дисциплінарні інстанції. Йдеться про інститут репутації. Разом із законодавчими змінами та іншими ініціативами Маніфесту сорок два реєстр спрямований на подолання проблеми безкарності осіб, які грубо зловживають владою. Включення в реєстр Маніфесту сорок два означатиме для особи початок ініційованої громадськістю процедури притягнення до відповідальності. При цьому будуть задіяні інструменти публічного освітлення через ЗМІ, самі кращі юристи країни, професійні адвокати, а також передбачені законом дисциплінарні комісії при правоохоронних органах. Про що це говорить? Про те, що Сама прокуратура, самі суди, Національне антикорупційне бюро, Бюро економічної безпеки не справляються з цією злочинністю. Тобто злочинність, яка є внутрі наших силових структур, в Ем Ве Ес, в Ес Бе У, в Де Бе Ер, ніким не пресікається. Тобто ніхто не може зупинити цих силовиків, які грабують бізнес. Просто приходять домой і виносять майно. Третім виступав Дмитро Олійник, голова Ради Федерації роботодавців України. Громадський рух «МАНІФЕСТ сорок два» звернувся до президента Володимира Зеленського із закликом внести до Верховної Ради законопроекти, спрямовані на захист бізнесу від корупційного тиску тилових силовиків. Ключові факти. Перший законопроект передбачає мораторій на арешт рахунків та маски-шоу за участю силовиків на період дії воєнного стану. Другий – надання адвокатам додаткових інструментів захисту підприємців, проти яких порушено кримінальні справи, а також обмежує правоохоронців в сферах, де спостерігається найбільше зловживань. Що ініціює бізнес? Арешт на майно не може перевищувати тридцять днів. Строки мають бути вказані в ухвалі суду. Клопотання про подовження термінів арешту майна може подавати виключно прокурор. Максимальний загальний строк арешту дев'яносто днів. Автоматичне повернення речей і документів, що вилучені після обшуку, але не повертаються після перевищення строку дії ухвали про тимчасовий доступ. Заборона арештовувати майно особи, яка не має статусу підозрювана у кримінальній справі. А то щас прямо конфіскують все у свідка, тобто людина свідок, і у нього конфіскують його майно. Гроші в основному. Якщо строк дії арешту майна закінчився, заява про повторний арешт майна не розглядається. Учасником розгляду клопотання про арешт майна з боку сторони обвинувачення може бути лише прокурор. Забороняється арешт вилученого після обшуку майна без присутності в суді власника цього майна. А у нас прямо пожежники приходять з судовим рішенням про закриття твого підприємства, а ти навіть не знав, що було таке засідання суду. Ніхто тебе не запросив. Так діють наші чиновники і силовики. Третє. Відеофіксація обшуку правоохоронців має бути безперервною. Відеофіксацію можуть також вести адвокати і свідки. Зупинюсь тільки на конкретних прикладах, які, які ми пропонуємо через зміну законодавства унеможливлювати корупційний тиск на бізнес і створювати баланс. І ми маємо надію, що буде побудована таким чином правова держава. Ну, наприклад, чому я сказав, що вже третя хвиля тиску на бізнес? Останнім часом з'явилося багато прикладів, коли силові структури, використовуючи непрямі норми, які можна трактувати нечітко, Кримінально-процесуального кодексу, проводять обшуки без ухвал слідчого судді.
Приходять, тимчасово вилучають щось, що, на їх думку, є тим, що допоможе їм розслідувати справи. До речі, в цій ситуації правового статусу адвоката немає, тобто ти не можеш викликати адвоката, вони все одно будуть забирати твої речі. Тимчасово вилучені чи то кошти, чи то засоби зв'язку, чи то комп'ютерна техніка і так далі, теж поза правовим статусом. Тому ми пропонуємо унормувати це таким чином. Якщо ви вважаєте, що по справі, яка відкрита п'ять років тому, невідкладність цього обшуку так необхідна, тому що хтось може витерти пилюку з якогось документу, то, будь ласка, одразу в суд і одразу арештовуйте. Не тимчасове вилучення, тому що це може тривати вічно, а в суд і арештовуйте, і обов'язково присутність прокурора. Тобто ми хочемо підняти відповідальність посадових осіб, які підписують такі речі. І там ще багато моментів, які будуть унеможливлювати всі ці історії. Інший момент. Якщо нас дивляться силові структури, думаю, що дивляться, вони мене зрозуміють. В них з'явилася така нова форма спілкування, яка називається каністрою. Що в їхньому розумінні каністра? В них є суб'єкт господарювання чи навіть часом державна структура, з приводу якої вони відкривають кримінальне провадження. Далі ця каністра наповнюється тими суб'єктами господарювання, які, як вони вважають, жирні гусі. Їх треба щипати, роздягати, розводити на гроші і так далі. Так з'являється друга структура, яка колись мала відносини з цією установою. Так з'являється третя структура, яка ніколи не мала відношення з цією компанією або державною установою, а, наприклад, тільки поставляла ручки або щось інше на компанію постачальника до державної структури. І ця вже компанія може бути прив'язана до кримінального провадження, в цій компанії можуть проходити обшуки. Обшук. Ну, звичайно, нібито про обшуки ніхто не знає. Обшук приходить чи то в компанії, чи то у підприємця дома. Приходять десятки шановних великих хлопців, озброєних, готових до захисту України, але вони роблять оцю справу по обшуку наступним чином. Треба забрати те, що дуже цікаво. І часом в ухвалі суду те, що цікаво, немає. Ну, наприклад, немає в ухвалі коштів, а вони забирають. Вилучаються годинники, тобто ті коштовності, які можуть зробити підприємцю боляче. І потім це тимчасове вилучення може стати крадіжкою. У нас були приклади, коли забирають годинник дорогий, а повертають дешевий китайський. Ну, це ж в експертизи під час виїмки немає.
Або зависають ці тимчасові вилучення дуже надовго. Дуже зручно потім, коли немає терміну на вилучення чи терміну на арешт. Дуже зручно мати ще таку історію. То захворіє прокурор, то він в відрядженні, то захворіє суддя в відпустці. І в нас були приклади, коли такі тимчасові вилучення тривають рік і більше. Тому ця історія має припинитись через зміну до законодавства, де в ухвалі в Кримінальному кодексі і в ухвалі має бути чіткий термін. Ми говоримо про тридцять днів. Якщо немає підозри, в ухвалі написано тридцять днів, термін дії закінчився, будь ласка, повертайте. Якщо вам треба продовжити, будь ласка, знову підняття рівня. Прокурор приходить, аргументує до суду, термін знову продовжується. Таке продовження може бути двічі, з аргументами. Але дев'яносто днів – це максимальний термін. Далі тема або закривається автоматом, повертається, або йде інша історія. Тому ключові ідеї таких змін, які ми презентували сьогодні для вас, будуть направлені президенту Зеленському. Ми розраховуємо на професійну дискусію після того, коли ми підпишемо з силовими структурами угоди, професійну дискусію по всім нормам для того, щоб вони були прийняті. Розраховуємо на залучення депутатського корпусу. Але ми будемо вимагати виносити зміни до ка пе ка такі, які б зробили норму сорок другої статті Конституції реально діючою. Підприємницька діяльність, на яку кожен має право, має бути захищена законом. А люди, які виконують від імені держави якісь повноваження, не мають багатити за рахунок цих корупційних рейдерських лазівок. До речі, в нас були приклади, коли завершується обшук, пишеться протокол, і якась людина, яку ще не завжди можна встановити, карандашиком пише номер телефону. Це таке запрошення до перемовин. В нас були приклади, коли виходили інші перемовники, коли запрошували до перемовин для того, щоб адекватність дії, коли, наприклад, по кримінальному провадженню потенційно можуть нарахувати мільйон гривень чогось там, що може держава втратити. Арештовуються рахунки, арештовується майно. По суті, забороняється діяльність півроку, вісім місяців, дев'ять місяців. У нас є приклади і більших термінів. Як можна вести підприємницьку діяльність, коли в тебе розрахунковий рахунок і право розпоряджатися майном заблоковані? Ти ж не можеш працювати. Це заборона підприємницької діяльності. У нас були приклади, коли хтось там дуже розумний калькулює збитки підприємця і приходить на переговори і говорить, от що ти втрачаєш, але ми готові скидку зробити. Тому ми це будемо зупиняти і через зміни до законодавства, і через відверту розмову з відповідними структурами, в тому числі антикорупційними НАБУ та САП, які, я сподіваюся, стануть головним партнером для маніфесту сорок два.
Наступний виступав представник борду сі і о Club Володимир Терещенко. Він привів цифри, цифри по закритим кримінальним провадженням щодо господарської діяльності, це статистичні дані Генеральної прокуратури, і зробив висновок, що справи не закриваються, а тільки відкриваються. На сьогоднішній день, мені здається, бізнес дуже багато взяв на себе відповідальність на фронті, по забезпеченню в тилу, по волонтерству. І в такий складний час, як сьогодні, бізнес дуже потужно цю відповідальність несе. Але тиск силовиків, про який ми зараз кажемо, це питання, яке не дає можливості більше сконцентруватися і фокусуватися на економіці, на тих проблемах, які сьогодні є. А ще треба захищатися. Захищатися сьогодні бізнесу стає важче, тому що людей забирають на фронт. Штати зменшуються, фахові юристи працюють двадцять чотири на сім. І це не створює додаткового капіталу, який можна було б використовувати на волонтерство, на допомогу державі і на захист країни. П'ятим виступав Андрій Семидідько, Антирейдерський союз підприємців України. З дві тисячі шостого року ми, як Антирейдерський союз, почали боротися за права підприємців, займатися своїм ділом у своїй країні. І за ці роки у нас є вісімсот описаних випадків протиправних дій правоохоронців. З початку двохтисячних почали формуватися фінансово-промислові групи, і в боротьбі між собою власники еф пе ге замовляли кримінальні справи, якісь неправосудні рішення у правоохоронній системі, у суддів. І завдяки тому, що заходять транснаціональні компанії в Україну, фінансово-промислові групи сходять з орбіти, сходять зі сцени, але формуються і вже сформувалися клани. Клани судово-прокурорські, ем ве дешні, ес бе ушні, клани в самій правоохоронній системі, які фактично, використовуючи ім'я України, іменем України, збагачуються і займаються фактично грабежом бізнесу. Силовики повинні захищати державу, але чомусь вони займаються фактично грабунком бізнесу, вони не йдуть на фронт і не призиваються, як наші підприємці і громадяни України. І тому фактично йде нерівна боротьба. Кількість підприємців зменшується і навпаки народжується більше правоохоронників, чиновників, які паразитують на бізнесі, на бюджеті, паразитують на тому, що створюють підприємці. Потрібно казати постійно, що підприємці – це не злочинці, це люди, які платять податки, створюють додану вартість, створюють майбутнє цієї країни. Вони фактично протистоять з однієї сторони навалі Російської Федерації, з іншої сторони чиновничому і правоохоронному безпределу. Завдяки нашим західним партнерам вже є НАБУ, НАЗК, САП, які призвані пропалувати тих правоохоронців. І фактично Маніфест сорок два становиться замовником від імені громадянського суспільства для правоохоронної антикорупційної інфраструктури, для того, щоб можна було точечно, але системно випалити проявлення корупційної ренти, корупційного використання своїх ділянок для розділки бізнесу.
Таким чином, далі ми формуємо систему колективної безпеки за принципом п'ятої статті НАТО «Свій за свого». Принцип, коли будь-яка замовна атака на представника бізнесу привлече за собою включення в громадському та інформаційному просторі значну увагу до протиправних дій правоохоронців, які задіяні в конкретному наїзді. От така ініціатива створена в Україні. Я дуже бажаю їм успіху і залюбки буду пропагувати все те, що вони роблять, буду про це розказувати і сам буду поповнювати реєстр тих правоохоронців, яких буду зустрічати на своєму шляху. Не забувайте підписуватись, ставте лайк, пишіть коментарі. Пока.